Доброго ранку, друзі! Мої вітання вам із Чорногорії. Сьогодні сьомий день нашого відпочинку в місті Будва, і ми прямуємо знову на Королівський пляж. Вже не хочеться нікуди бігати, дивитися щось нове, так що будемо відпочивати просто цілий день на дуже гарному пляжі. Знову вийшли з дому ось 6:45. Автобус із зупинки Славія відправляється о 7 годині, ну там, може, 7:05, треба там почекати трошки. Квиток коштує 2,5 євро до Святий Стефан. Наша відпустка промайнула дуже швидко, але вона була така насичена, надивилися різних красот чорногорських. І завтра ми вже вирушаємо додому. Вийшли на зупинку. Бачите, тут тенісні корти і трохи далі там є зупинка. Звідти відправляються автобуси, які йдуть і на Подгоріцу, і на Святий Стефан. По погоді сьогодні має бути 36 градусів, а пляж Королеви, він знаходиться так більше в холодочку. Ну, можна зайти місце в холодочку. Загалом то ми взяли з собою парасольку, але хочеться так вже повідпочивати в прохолоді. На зупинці є розклад автобусів до Святого Стефана, до Петровац і до Яс. До речі, можна з'їздити на пляж Яс, але вже наступного разу. Там також дуже красиво. Купили квиточки у водія в автобусі. Друзі, ми доїхали до зупинки, до пляжу Королеви. Ось так виглядає це місце. Так, автобус пропускає іншу машину, бо тут вузенькі дороги. Ось шлагбаум і спускаємося вниз. Їхати до цього пляжу дуже близько із Будви, мабуть, ну, хвилин 10-15 це максимум. І виходить, коли ми проїжджаємо місто Пржно, наступна буде зупинка, там виходять люди, і відразу там десь, мабуть, метрів через 150 буде оцей шлагбаум, спуск до пляжу Королеви. Автобус тут зупиняється. Тут дорога йде до парку Мілочер і сюди до пляжу. І ми звідси вже його бачимо дуже близько, мабуть, метрів 50, і вже буде пляж. Прийшли до пляжу, ми бачимо ще не прибране сміття, але вони прибирають. Тут ми ж просто дуже раненько прийшли, зараз 7:15, мабуть. І ось бачимо цю чарівну бухточку. Дуже красиво. Люди вже купаються з самого ранку. Бачите, тут були душі, але так як його зробили безкоштовним, то вже душів немає, роздягальнів немає. І, до речі, туалет також не знаємо де. Бачимо резиденцію королеви. Сходить уже сонечко там за горою. Хочемо зайняти місце отам в самому куточку, там довше тримається тінь. Можна сказати, вона там постійно тримається. Ми хоч і взяли з собою парасольку, але однієї на трьох не вистачає. Дівчата, які купаються, мабуть, приїхали автобусом, який їде о 6 ранку. Тут, мабуть, взагалі така краса, коли ще сонечко не сходить.
Помітили, що сьогодні на пляжі набагато брудніше, чим було минулого разу. Водичка кришталева, водичка чиста. Галічка така ж уже дрібнесенька, м'якесенька. Заходити у водичку без коралок дуже-дуже буде зручно. Але ж, бачите, наші туристи не дбають взагалі про навколишнє середовище. Чому не можна забрати з собою сміття, тим паче, що там стоять скрізь смітники. А які краєвиди! Ви подивіться на цю красу. І от мене дивує оцей колір галічки. Він майже рожевий. Я кажу, тут в Чорногорії кожен пляж має свою унікальність. На Каменево така біленька галька, і водичка згори взагалі здається така кришталево-блакитна, з такими переходами в синю. Дуже красиво. Я кажу, Чорногорія неймовірна країна, є що подивитися. Місце в холодочку вже собі зайняли, і тепер хочу пройтися, прогулятися цим парком, бо минулого разу ми дуже поспішали, щоб зайняти місце на пляжі, і парка нормально і не побачили. Що мені подобається в цьому парку, це те, що дуже багато різних хвойних дерев. І тут такий запах стоїть, таке чисте повітря. До речі, стоять таблички, де написано, щоб не ходили по газончикам. Ми вчора відпочивали тільки на пляжі Могрен, але робили ж перерву, на обід ходили додому. І думаю, там небагато, ми вроді так вчора й нагулялися. Нормально нагулялися. 20 тисяч кроків також було. І це ми ж не ходили там ще на вечірню якусь прогулянку. Вийшли зранку на пляж, сходили і після обіду сходили. Зараз вже бачимо попереду себе пляж Короля. І дивіться, якщо будете йти зі сторони Святого Стефану, то виходить ось доріжка, парканчик і ось є хвіртка. Заходите через цю хвіртку і проходите на пляж Королеви. І звуки цикад. І ось ми дійшли до пляжу Короля. Також є небагато відпочивальників і багато сміття також бачу. Ну, минулого разу дійсно було набагато чистіше. Незрозуміло, чому так сьогодні. І тут пляж також дуже красивий. Треба буде зараз спуститися ближче і подивитися, яка там галька, який заход, чи треба тут коралки. Тут також є трохи і рожевої гальки. І подивіться, камінці не дуже крупні, трохи крупніші вони вже більш на глибині. Я думаю, що тут також можна відпочивати без коралок. З цього боку є місточок, мабуть, коли йдуть дощі, також тут річечка з гір. І ось бачите, зараз немає ще 8 години ранку і людей на пляжі майже немає. Так що приходьте на пляж раніше, щоб зайняти собі найкраще місце під сонцем.
Зараз прямую ще далі до Святого Стефана, подивлюсь на нього ще раз. І від Святого Стефана вже піду парком, пройдуся, подивлюся на ту красу. На пляжі Короля також є ось таке невеличке місце. Воно має бути потім також в холодочку, але хвіртка до нього зачинена. Пройти можна тільки по морю там. І ось вже бачимо знову цей красивенний півострів Святі Стефан. Бачу на ньому також рожева галька. І зараз спустюся туди нижче, подивимося на заход в море. Лежати на цьому пляжі дуже комфортно, мабуть, бо галічка тут дрібнесенька. Але ж треба парасоля. І зараз подивимося, що з самим заходом у водичку. Так, біля самого берега бачимо дрібненька галічка, а далі вже пішла трохи крупніша. Але, я думаю, також можна сміливо відпочивати без коралок. Зараз зайшла у водичку, трошки пройдуся, босоніч. Ну, хочу сказати, галька трохи крупнувата, то, в принципі, якщо будуть у вас коралки, то зайвими вони не будуть. А водичка ж така тепла. От зараз раночок і відчувається, мабуть, градусів 26. Дуже тепла. Дівчата мої ж залишилися поплавати на пляжі Королеви, а я гуляю, гуляю і насолоджуюся цими краєвидами. Бачу ближче до самого входу в Святий Стефан. Тут більш дрібніша галічка при вході в воду, але все одно там далі крупні камінці. І ось такий пляж з лівого боку від півострова Святий Стефан. А тут ми вже бачимо саме містечко і є лежаки. Дивимося, який заход в море з лівого боку від Святого Стефана. Ага, а тут, до речі, крупної гальки і немає. Так що тут 100% коралки не потрібні. Підійшла подивитися на цей пляж з лежаками, і, до речі, тут взагалі відрізняється галька. Тут насипана крупна галька, і бачу звідси, що в морі також крупна галька. Показала вам всі три пляжі, які знаходяться поруч зі Святий Стефан. Так що можете собі обирати, на якому вам буде зручно відпочити. Глядачі писали в коментарях, що краще зупинитися вже в самому Святі Стефан, але для того, щоб спуститися до моря, треба здолати 270 сходинок. І зараз прогуляюся трохи цим парком Мілочер, помилуюся гарними квітами. Квітне білий олеандр, там був великий кущ рожевого олеандра.
Бачите,
І ось така доріжка гарна. А колись тут хтось жив, а зараз, дивлюся, покинуті будинки ці стоять.
Кущі олеандру тут такі високі, я ж кажу, різного кольору. Отут якийсь блідорожевий, там був біленький, попереду он рожевий. Тут також великий кущ рожевого, є дитячий майданчик і бачу, он водичкою поливають газони. Я піднялася трохи вище в парк. Тут доріжок немає, але є стежка. І дивлюся, тут також доглянуто все. Травичка тут не поливається, вона трошки підсохла, але все покошено, підстрижено. Інжир росте, і хвоя, і ще якісь як маслинові дерева. Дуже красивий парк. І цикади. Іду по стежці, куди йду не зрозуміло, але бачу море. Буду орієнтуватися на море, щоб вийти з цього парку. А то я так повище зайшла. І дерева, бачите, так похилилися в бік моря. Ось подивіться, як цей парк виглядає трошки згори. Оці кіпаріси, все таке зелене пухнасте, а там далі видно гори. Дуже красиво. А як іще прохолодно в цьому парку. Якщо ви там на пляжі напеклися, підіймайтеся в парк, прогуляйтеся, подихайте цим свіжим повітрям. Ну що, друзі, 11 ранку, і ось пляж Королеви. Людей, бачите, багатенько, але все одно є багато вільного місця. Ми сьогодні лягли ж в холодочку, то лежимо і замерзаємо там. Я кажу, вчора лежали на сонці і так дивилися і заздрили тим людям, які лежать в холодочку, а виявляється, там холодно. Водичка без змін, така ж прозора і тепла. То вже наплавались, ми плаваємо туди за скелі, тут немає буйків. І так намагаємося запливти подалі, там такі гарні краєвиди. Шкода, що не можна взяти з собою телефон, щоб зазняти і показати ту красу. Сьогодні також на пляжі жіночка носить пироги, кукурузу, прохолодні напої. Так що, якщо не вистачило їжі, то можна придбати на пляжі. Відпочиваємо тут уже так довгенько, зараз майже друга година дня, і що ми помітили? Почала підніматися вода, берега стає все менше. Якщо ми прийшли зранку, то цей куточок під горою, він був сухенький. Ми ще думали, може тут лягти. І, будь ласка, тут уже стоїть вода. Парашут летить. Я уявляю, які краєвиди звідти відкриваються з парашуту. Лячно, але дуже гарно. Друзі, на цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Всім вам дякую за перегляд, дякую за підписки на канал, дякую за те, що пишете коментарі та ставите вподобайку. Дякую за підтримку українськомовного контенту на Ютубі. Бажаю вам всім мирного дня, вечора та ночі. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео. Щоб повернутися до Будви, виходимо назад до шлагбауму і можна тут чекати автобус. Він тут підбирає пасажирів і їдете до Святого Стефана, тому що звідси він повертається також по колу. Або пройтися вперед, там буде через метрів 150 зупинка, І на ній почекати автобусу, там заодно і хлопчик продає квитки. Покинутий будинок. І тут стоять ось такі глечики великі, як амфори. І ось такий гарний цвіт олеандру. І відразу, як вийшли із Святого Стефана, відразу бачимо зупиночку зліва. На ній і чекаємо наш автобус. Відразу на місці купуємо квиточки, хлопчик їх продає, і їдемо додому.